Республіканець Mitt Romney ще на один крок наблизився до президентських перегонів. Супервівторок розсадив усіх великих американських цвіркунів від республіканської партії по причіпках. У десяти штатах голосували за кандидата республіканця, який в листопаді дістане право позмагатися за президентське крісло з Бараком Обамою. І хоча в цьогорічному супервівторку брали участь вдвічі менше штатів, ніж це було під час передвиборчої кампанії дві тисячі восьмого року, ставки були дуже великими.
You hear the president and his team, they keep telling us that things are getting better. But twenty-four million Americans are still struggling for work.
Основна боротьба розгорнулася між колишнім губернатором штату Массачусетса Мітом Ромні та екс-сенатором з Пенсільванії Ріком Санторумом.
When I was governor, because while I wasn't governor, tonight it's clear.
Кожен із них особливо розраховував на перемогу в штаті Огайо. Цей штат недаремно називають батьківщиною президентів. Тут народилися сім президентів США – Уліс Грант, Резерфорд Хейс, Джеймс Гарфілд, Бенджамін Гаррісон, Уільям МакКінлі, Уільям Тофт і Уоррен Гардінг.
It's clear. We've won races all over this country
З Божою поміччю можливо все.
against the odds.
Девіз Огайо.
When they thought, oh, okay, he's finally finished.
А перевірити, чи зможе він стати магічним заклинанням, ще доведеться у листопаді.
We keep coming back.
В Огайо Ромні хоч і з несуттєвою перевагою, однак все ж обійшов консерватора Санторума. Загалом він дістав перемогу в п'яти з десяти штатів. Окрім Огайо, це Вірджинія, Вермонт, Массачусетс і Айдахо. Санторума підтримали в Теннессі, Оклахомі та Північній Дакоті. Ще один кандидат, екс-спікер Палати представників Конгресу США Міт Гінгріч, виборов символічну перемогу в рідному штаті Джорджія. Аляска стала останнім штатом, який надав підсумки голосування на праймеріз. За результатами підрахунку дев'яносто дев'ять відсотків голосів, екс-губернатор Массачусетса Ромні дістав чотириста п'ятдесят дві з половиною тисячі голосів. Це на дванадцять тисяч більше, ніж в губернатора Пенсільванії Санторума. Аналітики кажуть, що про симпатію республіканців до Ромні не йдеться, просто його вважають більш сильним суперником Обами, ніж Санторума. Перемога Ромні в більшості штатів супервівторка важлива, однак вибити конкурентів зі змагань за результатами праймеріз йому так і не вдалося. А впевнена перемога Санторума в Теннессі, Оклахомі та Північній Дакоті демонструє неабияку популярність цього кандидата серед представників синіх комірців. На первинних виборах боротьба йде за голоси делегатів партійного з'їзду, на якому буде офіційно висунутий кандидат в президенти від республіканської партії. Ближче за інших кандидатів до заповітної цифри в тисячу сто сорок чотири делегати підійшов Ромні. В його активі триста вісімдесят шість голосів, у Санторума сто п'ятдесят вісім голосів, у Гінгріча дев'яносто чотири. Замикає цю четвірку ще один кандидат Рон Пол, у нього шістдесят голосів. Щодо передвиборчих обіцянок Ромні – приборкання Москви, розгортання системи ПРО і фінансування російської опозиції.
What a, uh, Ann said it right. What a, what a great night. There are three states now, uh, tonight under our belt. And